Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Дякую, Вадиме. Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Двоє людей загинули, ще п'ятеро поранені. Під час вчорашньої атаки ворожої у Запорізькому районі постраждала Комишуваська громада. Окупанти випустили по ній щонайменше вісім боєприпасів. Зафіксовано кілька влучань. Постраждала цивільна інфраструктура, один житловий будинок зруйнований, ще десятки понівечені. Пошкоджена також електромережа. Ворог гатив по громаді близько десятої вечора, коли люди відпочивали. Жителі дуже налякані.
Один прильот був, ну, десь далеко, ну гучно теж було, штукатурка сипалась. Другий цей, він якось раптом так бах, і все, все посипалось. Пиляка, огонь в хату, дим, чад, вибігли, тут все горить, всі люди, паніка, сусідів питались достати.
Вже було гучно і чули, як другий, мабуть, або це третій раз був, що летіло щось, свистіло. Вікна пошкоджені, вхідні двері, стеля, ну, дах. Головне, що всі цілі.
Це була одна з наймасовіших атак по громаді за останні півроку, розповів місцевий керівник. Чим саме гатили росіяни – кабами чи керованими авіаційними ракетами, зараз з'ясовують фахівці. Вони досліджують фрагменти боєприпасів. На місці обстрілу працюють всі необхідні служби, розбирають завали і лагодять електромережі.
Надаємо всю необхідну допомогу нашим мешканцям, а саме будівельні матеріали, бо ми йдемо в зиму. Зробимо так, щоб можна було комфортно відчувати себе в тих будинках, які вціліли.
Загалом упродовж доби ворог майже двісті разів бив по території області. Постраждали одинадцять містечок і сіл, переважно на прифронтовій території. Надійшло десять повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. За добу окупанти завдали одинадцять авіаударів, найчастіше стріляли з артилерії сто шістнадцять разів. Також застосовували шістдесят чотири безпілотники. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені. Ворог не припиняє обстрілювати Херсонщину. Під авіаударом опинилися шістнадцять населених пунктів області. Серед них Придніпровське, Антонівка, Кізомис, Комишани, Дніпровське, Білозерка і місто Херсон. Під ударом соціально-медична установа, магазин, житлові квартали. Пошкоджено двадцять два приватні будинки, газопровід, гаражні кооперативи. Сьогодні до медиків звернувся чоловік, який постраждав через обстріл Херсона. тридцятивосьмирічний місцевий отримав вибухову травму та контузію. Важка ніч для нашої П П О. В небі над Україною наші військові збили сорок шість російських шахедів. Про це повідомляє командування повітряних сил. Загалом ворог випустив п'ятдесят два Б П Л А з районів Курська та Єйська. Крім цього, рашисти застосували три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять з території тимчасово окупованої частини Херсонщини. Протиповітряна оборона працювала у восьми областях України. До відбиття атаки залучили авіацію, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕП.
Відомо, що один безпілотник загубився та повернувся на територію Росії. На фронті майже двісті боєзіткнень. Такої кількості боїв не було від початку повномасштабного вторгнення. Російські війська атакують на усіх напрямках, закидають керованими авіабомбами і влаштовують артилерійський дощ. За даними Генштабу, на Харківщині та Луганщині наші сили оборони відбили майже тридцять ворожих атак. Гаряче було під Вовчанськом та на відрізку фронту від Куп'янська до Серебрянського лісництва. Епіцентром протистояння на фронті лишається Донеччина. В вогні лінія зіткнення від Сіверська до Вугледара. Лише на Покровському та Курахівському відтинках відбулася сотня боєзіткнень. Ворог не полишає спроб просунутися, використовував штурмову авіацію. По кілька атак зафіксовано і на Херсонщині та Запоріжжі, а прикордоння Сумщини та Чернігівщини росіяни накривали з артилерії. Росіяни тиснуть на наші сили оборони як на Куп'янському, так і на Лиманському напрямку. Втім, якщо поблизу Куп'янська у рашистів є незначні просування, поблизу Лиману лінія фронту не змінилася. Саме там оборону тримають наші нацгвардійці. Вони не лише дають, не дають ворогу просунутися, а й знищують його живу силу за допомогою дронів, піхоти та вогневої підтримки. З передової репортаж Владислава Круглова.
Так, це бронемашина «Рошель Сенатор» канадського виробництва на базі Ford еф п'ятсот п'ятдесят. Ми щойно повернулись з позиції.
З бійцями Національної гвардії України ми зустрічаємося на Лиманському напрямку вранці. Воїни щойно повернулися з передових позицій на цій бронемашині.
Чотирьохметровий ось возив грузив по відкриті двері. Може витримати до тридцятого калібра. Потужний, з мотором шість і сім, доволі різкий, можна швидко уйти від обстрілу.
Дістатися на передову на легковій машині вже неможливо. Рашисти палять техніку, як тільки-но її побачать. Ця ж Рашель їде, навіть якщо її посіче осколками чи влучить еф пі ві-дрон.
На цій машині теж колеса такі, що якщо навіть проб'єш, то сорок кілометрів можна проїхати. Також сюди кулемет ставиться, гранатомет ставиться зверху.
Руха цієї ночі забрав бійців з роти вогневої підтримки, які стоять одразу за нашою піхотою.
Ми маємо не окопи, а просто вогневі позиції, облаштовані саме для роботи з такого виду озброєння, такі як крупнокаліберні кулемети, станкові протитанкові гранатомети, автоматичні гранатомети. У нас дуже схоже, але ми в різних гранатомети.
Тихий старший навідник протитанкового гранатомету каже, в окопах надважко, тому найголовніша задача ер ве пе – це прикриття та збереження життя піхотинців.
Виготовлення це армії, вони рухаються невеликими групами. Доволі часто він використовується, тому що для прикриття піхоти, Так як ворог використовує живу силу, яка має пройти деяку дистанцію до наших позицій, ми її можемо перехоплювати на підходах.
Бійці кажуть, як для зброї, виробленої у Радянському Союзі, ес пе ге доволі вдала розробка, бо б'є влучно та на велику відстань і прямою наводкою, і навісною траєкторією. Та в арсеналі бійців багато іншої зброї.
У мене це А Г сімнадцять, М К дев'ятнадцять і Р Д С. Це автоматичні гранатомети, стріляємо вогами і здебільшого стріляємо тільки по живій силі.
На Лиманському напрямку у темну пору у нас є перевага у безпілотниках. У небі постійно висять нічні дрони.
У нас вночі взагалі перевага в тепловізійних дронах, то вони вночі взагалі не шорхаються, тільки це по сіряку утрішньому. І то їх там виганяють, кажуть, треба їм щось вперед проступати, вони ніхто не хоче там і стріляють друг друга, то не хочуть, в полон здаються багато.
Тому окупанти йдуть у м'ясні штурми зі сходом сонця, коли видимість камер Бе Пе Ел А ускладнена.
Ох, між деревами чітко йде.
По два, по три чоловіка перебігають з позиції до позиції. Ну, ми стараємося, вони тільки там із своїх окопів виринають, ми зразу їх оцей трьохсотим, то вбиваємо силами нашої роти вогневої підтримки, силами дрончиків. Піхота коли-неколи теж стріляє. Ну, ми стараємося, щоб піхота взагалі не працювала.
Та якщо дронів на цьому напрямку бійцям ен ге у поки вистачає, РЕБ-систем критично мало.
На репку треба, там буде це під цим відео в кінці це закріплене посилання на наші збір репки, щоб машини наші їхали це безпечно, щоб люди, які виїжджали на позиції, сідали в машини, вони вже розуміли, що там їхня ні мавік не скине їм на голову якихось снарядів, або цей еф пі вішка не протаране рошельку там.
Тож поки ви донатите за ку ар-кодом, який бачите на екрані, бійці йдуть на відпочинок. У них є лише день, після чого вони знову повертаються, як вони самі кажуть, до пекла, аби нашій піхоті хоча б трохи було легше. З передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна здобуде перемогу у війні з Росією завдяки військовій та фінансовій допомозі Сполучених Штатів. Про це заявив речник Держдепартаменту Меттью Міллер. Так відреагував на питання журналіста щодо того, чи зможе Україна перемогти, якщо Вашингтон буде затримувати постачання зброї та не дозволить бити вглиб території Росії. Міллер запевнив, Сполучені Штати продовжать надавати фінансову допомогу та необхідну зброю, щоб українці змогли відвоювати свої території.
Diplomatic resolution to the conflict between Israel uh, and Hezbollah.
Однак не уточнив, коли ухвалять рішення про дозвіл атакувати цілі на території країни-агресорки.
We want to see one that um, allows.
Лише зазначив, що під час війни варто діяти обережно і обдумувати кожен крок.
Верховна Рада сьогодні підтримала збільшення цьогорічного бюджету на п'ятсот мільярдів для військових потреб. А вчора парламент таки проголосував за підвищення податків у першому читанні. Йдеться про підвищення військового збору з півтора до п'яти відсотків, запровадження військового збору для ФОПів, один відсоток від доходу для третьої групи, а для першої та другої групи він буде десять відсотків від мінімальної зарплати. Попри спроби ен бе у та Мінфіну, поки залишили в проєкті норму про підвищення податку на прибутки банків до п'ятдесяти відсотків та двадцять п'ять відсотків податку на прибуток для небанківських фінансових установ, крім страховиків, і авансовані внески а зе ес. На дві тисячі двадцять четвертий рік такі податкові зміни принесуть держбюджету п'ятдесят вісім мільярдів гривень, а наступного року сто тридцять сім мільярдів гривень. За законопроект нардепи мають проголосувати ще у другому читанні. Нагадаю, причина зростання податків – дефіцит держбюджету, що утворився ще на початку року через зволікання Сполучених Штатів із пакетом допомоги Україні. Також вчора парламент ухвалив у цілому законопроект про перезавантаження митниці. Це теж має дати додаткові кошти бюджету. Співпраця міської влади та потужної промислової компанії «Інтерпайп» – все, аби створити в Дніпрі повноцінну екосистему технічної освіти. Сучасна майстерня верстальників нині запрацювала на базі одного із профтехучилищ міста. На високотехнологічному обладнанні в сучасному приміщенні молоді люди здобуватимуть затребувану професію, яка допоможе їм працевлаштуватися на будь-яке сучасне виробництво. Докладніше Христина Венгеліускайте розповість.
Токарі, фрезерувальники та оператори верстатів із програмним керуванням у цій майстерні, яку створили на базі одного з навчальних закладів Дніпра, готують майбутніх фахівців прогресивних промислових підприємств.
Да, поэтому ми робимо що? Трішечки додаємо до, до цього.
Серед перших учнів майстерні верстальників Антон. Хлопець упевнений, саме такий технічний напрямок освіти нині має бути в пріоритеті.
Оператор верстатів з програмним керуванням. Я обрав цю професію, тому що мені казали, що вона перспективна, автоматизація робочого процесу, багато чого тут робити не треба, щось там клацає.
Реалізувати подібний масштабний проєкт вдалося після передачі П Т У у комунальну власність громади Дніпра, а ще завдяки спільній праці міської влади та бізнесу. Капітальний ремонт покрівлі двох навчальних приміщень і укриття взяло на себе місто. Промислова компанія «Інтерпайп» оснастила майстерню меблями, технікою та сучасними верстатами.
Виграші обидві сторони. І територіальна громада, і роботодавці, тому що фактично зараз на ринку праці є дуже велика недостатність кваліфікованих кадрів, не вистачає у всьому світі людей робітничих спеціальностей.
Навчали майстрів та адаптовували програму разом зі співробітниками підприємства.
Перспективи, ну, Це космічні. Ми вже можемо виконувати вже складні, навіть дуже точні деталі за допомогою цих верстатів. Вони не потребують багато зусиль, щоб зробити точну деталь.
Майстерня може за рік підготувати та перекваліфікувати щонайбільше сто п'ятдесят фахівців. В умовах повномасштабного російського вторгнення і нестачі спеціалістів, це, каже директор «Інтерпайп ен те зе», досить багато. Для учнів облаштували спеціальні верстати.
Це верстати, які з нашої точки зору достатні для того, щоб навчитися базовим знанням. У нас є такі, це тот мінімум, на якому молоді, молоді хлопці, дівчата зможуть навчитись і йти до нас працювати.
Розвиток екосистеми технічної освіти у Дніпрі, створення якої ініціював народний депутат Дмитро Кисилевський, направлений насамперед на те, щоб молодь отримувала сучасну освіту там, де живе. А головне, щоб промислові підприємства мали достатню кількість професійних робітників та інженерів.
Це система, яка складається з дуже великої кількості маленьких елементів, але коли вони всі збираються докупи, цей механізм починає працювати і у нас з'являється промислова, індустріальна, високотехнологічна країна. Ми зрозуміли, що потрібно створити максимальну кількість навчальних можливостей для дітей, які включатимуть і можливості в школах, і в вузі, і в профтехосвіті, і якби в інших місцях. І ось так поступово ми елемент за елементом будуємо цю екосистему технічної освіти.
Нині профтехосвіта в Україні не надто популярна, визнає заступник міністра освіти Дмитро Завгородній. Аби змінити ситуацію та заохотити молодь, держава починає інвестувати в модернізацію аналогічних майстерень в навчальних закладах по всій країні. Цього року уряд виділив на це майже п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень.
Це чудовий приклад того, що ми хочемо масштабувати і надалі. Це майстерня верстатників, яка є дуже затребуваною професією на ринку праці. Такі подібні майстерні цього року створюються ще в десяти містах по всій країні. Саме такі приклади партнерства з бізнесом, який докладається до того, щоб оновити програми, щоб оновити матеріально-технічну базу, що саме такі приклади співпраці будуть далі масштабуватися.
Плани амбітні. У Дніпрі цьогоріч реалізують ще чотири проєкти. Облаштують два сучасні кабінети праці та дві лабораторії мехатроніки. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Він без вагань пішов на фронт у чотирнадцятому, а потім знову приєднався до війська на початку повномасштабного вторгнення. Військовослужбовець Анатолій на псевдо «Татар» через численні поранення нині на службі в одному із Т Ц К Миколаївщини. Зізнається, морально нести службу в центрі непросто, втім, своїм прикладом готовий доводити: бути осторонь від фронту не можна.
Мені тяжко було дивитися в очі пацанам, які стояли по формі, проважали своїх побратимів.
Так, Анатолій на псевдо Татар згадує чотирнадцятий рік. Сам він із Кропивницького, дитячий тренер із боксу. Ще тоді пішов до війська у складі добровольчого батальйону. Перед початком повномасштабної війни через поранення його комісували. Та цивільним він лишався недовго.
Я тут цивільна людина, яка не має зброї в руках, як я думаю, захищати буду свою країну, Своїх рідних, своїх людей, українців.
Анатолій знову пішов до військкомату і тепер уже спецпризначенцем звільняв правий берег Херсонщини. Потім були запеклі бої в найгарячіших точках на сході. Там зазнав осколкових поранень і за станом здоров'я вже не зміг бути пліч-опліч із побратимами. Нині служить в одному з Т Ц К на Миколаївщині.
Готов перед пацанами, ті, що воюють, нас захищають, стати на коліна і сказати: дякую вам, що вони там, розумієте?
Анатолій постійно допомагає побратимам на фронті. Днями передав волонтерам власний автомобіль, щоб все необхідне доправляти бійцям на передову.
Він говорить, так, така ще ситуація, що немає чим возити. Я говорю, стой, а в мене ж є газель, є чим возити. І давай я, я тобі її віддам. І він після того почав цією машинкою, машиною працювати, возити продукти хлопцям. Я хочу допомагати пацанам, підтримувати їх.
Нині, розповідає Анатолій, як і кожному його бойовому побратиму, що несуть службу в Т Ц К, морально важко роздавати повістки.
Мабуть, сильніші духом є жінки, ніж чоловіки. Знаєте, чоловік не виходить до мене на спілкування. Жінки виходять, мама вийде, дружина вийде.
Анатолій мріє, що колись знову повернеться до цивільного життя.
Я гражданською людиною був. Я е, ніколи не думав, що я піду воювати на війну. О, ніколи. Так сталося, що ми стали на захист нашої країни. Е, і я хочу вернутися до гражданського життя, е, тренувати дітей.
А поки твердить і далі, підтримуватиме своїх побратимів на передовій. Та якби не стан здоров'я, не вагаючись, повернувся би на фронт і знову став би на захист країни від ворога. Луїза Рьоміна, Даніл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому поки все. Марафон триває. Наступний випуск уже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі.